Привіт, малеча! Як ми обіцяли, тепер ми з вами граємось кожний день, дізнаємо щось нове, пригадуємо те, що знали, розвиваємося і готуємося до школи. Але поки що ми з вами в дитячому садочку. Пригадайте, в нашій групі отакий будиночок стоїть. Він схожий на наш садок. Він великий, багатоповерховий. У ньому два поверхи. Перший поверх і другий поверх. І в ньому мешкають наші улюблені іграшки. Пам'ятаєте, як ви змагалися, хто перший яку іграшку візьме гратися? Ми сьогодні з вами намалюємо для наших іграшок такий самий будиночок, дитячий садочок, але на аркуші паперу. Наш малюнок буде гарний-гарний, тому що ми постараємось і все вийде. Спочатку пригадаємо, яка це фігура. Потім пригадаємо назву цієї фігури. Якщо ви вже пригадали і сказали вголос, то повторимо разом. Знизу у нас буде прямокутна форма, а зверху трикутна. Допоможе нам чарівний аркуш білого паперу, палітра з фарбами, самі фарби, пензлик. Ну і, напевно, все, я гадаю. Подивіться, скільки у нас кольорів. Давайте їх рахувати. 1, 2, 3. Перший, другий, третій. Пензлик один. Як ви гадаєте, чого не вистачає для роботи? Праві ті, хто сказав, пригадав, що не вистачає стаканчику з водичкою. Я гадаю, у всіх вдома є такий набір, щоб намалювати наш перший в цьому році малюночок. Ми покладемо аркуш до себе довгою стороною, щоб він дивився на ваш животик. Сядемо рівненько, випрямимо спинки, візьмемо у руки наш пензлик і трошечки ось так з ним пограємось. Наш пензлик намалює нам рукавичку на руку. На праву і на ліву. Пам'ятаєте, як ми грали у садочку? А іще ось так його покачаємо по столі. Дивіться, навіть водичка залишилася трішки. Так, ми приготували наші долоньки, пальчики для малювання. Спочатку ми повторимо з вами кольори, які будемо використовувати для роботи. Це Коричневий. Цей колір. Зелений. А цей жовтий. Правильно, хто вгадав і відповів: коричневий, зелений, жовтий. Почнемо ми малювання знизу, тому що наш будиночок буде стояти на траві, яка буде у нас зеленого кольору. Змастимо пензлик водичкою і нанесемо зелену фарбу. А потім, тримаючи однією рукою листочок, проведемо ровну, трішечки-трішечки хвилясту. Але будемо намагатися, щоб рівненька лінія вийшла. Можна провести два рази, а потім подмухаємо. Ви бачите, як затрусився листочок від подиху? Подмухаємо ще раз. Ось, у нас уже готова травичка. Ровна зелена лінія. Ми помиємо наш пензлик, зіб'ємо водичку. А тепер сама робота основна – намалювати прямокутну форму. Ви бачите, прямокутничок ми будемо малювати теж широкою стороною до нашого животика, а коротенькими сторінками у бочок, правий і лівий. І ще раз ретельно промиємо пензлик і наберемо на наш пензлик коричневу фарбу. Зробимо спочатку коротенькі лінії. Дивіться, який великий у нас вимальовується садочок. Ось так, коротенькі, а потім довгі. Малюйте дуже-дуже охайно, обережно. Не засмучуйтесь, якщо не вийшло. Наберіть побільше фарби, щоб наш садочок вийшов яскравий, різнокольоровий. Ось, дивіться, майже вийшло. В нашому садочку буде два поверхи. Перший нижній і другий верхній. Намалюємо в нім маленькі віконця. А ось тут двері. А тут іще одне віконце. Ви можете розташувати як завгодно віконця. Ви можете намалювати одноповерховий садок з одним поверхом. Я зроблю ось так з двома. Ось, подивіться, вже майже вийшло. Знову подмухаємо. І ще раз. Дуже добре. Знов промию добре пензлика.
І остання наша задача на сьогодні – це намалювати дах нашого садочка. Я для цього візьму жовту фарбу. У нас же незвичайний садочок, правда? Тому він буде дуже-дуже яскравий. Дах, нагадаю, у нас трикутної форми. Ось так поставимо крапочку посередині. А потім від цієї крапочки вниз проведемо одну лінію і другу. Ось так. Не засмучуйтесь, якщо не вийшло з першого разу. Можна все легко виправити. Якщо захочеться, можна дах розфарбувати. Ось так. Ви бачите, плавними лініями виходить яскравий жовтий колір, отакий жовтий дах вийшов. Подивіться, майже схоже на наш садок, правда? Не забудьте промити пензлика, збити водичку і залишити його ось так на палітрі. А тепер вам завдання після малюнку, коли намалюєте садочок, разом з мамою або з татом, подивіться на цю картинку. Тут намальовані люди і будівлі. Магазин, аптека, школа, дитячий садок і гараж. Подивіться, подумайте і розкажіть, звідки прийшов цей чоловік, ця дівчинка, бабуся, хлопчик і жінка. І чому ви так гадаєте, звідки вони прийшли? Хто з якого будиночку вийшов? І розкажіть своїм батькам, чому ви так думаєте. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!